Одеський обласний перинатальний центр отримав від волонтерів реанімаційний комплекс для новонароджених з екстремально низькою вагою. Вартість апарату – 500 000 гривень, кошти на нього збирали всім миром. Протягом року у відділення потрапляє більш 300 малюків. І кожен знаходиться тут тривалий час. Однак центр був здатний прийняти лише 12 діток одночасно. Тепер тут з'явився ще один інкубатор, в якому малюк може перебувати в необхідних для нього умовах.
Узнали о том, что в Одессе занимаются таким замечательным делом, спасают таких малышей. Я позвонила Светлане, спросила, какая лучше модель. Мы долго они объясняли, как с точки зрения врачей. Мы начали ее искать, и за месяц и 10 дней собрали неравнодушные одесситы. И со всего мира, на самом деле, люди делали переводы.
Температура, параметры насыщения его кислородом, все основные функции, которые нужно, реаниматологи подключают, и есть возможность наблюдать и правильно наблюдать за этим ребенком.